Добрий ранок, мої любі друзі. Добрий ранок, 6 часов. Ну, я колодю ще з 4. В 4 часа, як відкрила оці беньки. Слухайте, щось удивляюсь, що останні десь 2 неділі я не стою не отекша. Це у мене гудить втора стірка. Вже перву стірку я достала плед. Втора стірка у мене стирається полотенце. Третя стірка буде стиратися, ну вже не успію, бо зараз буду збиратися на роботу. Але коли буду уходити, кину на 15 минут кросовочки, постираю кросовочки. Білий костюмчик вчора постирала. Поміняю зараз постельку, тому що завтра субота, хазяєчки, закатуємо рукава і працюємо, правильно? Так що, мої любі, ви знаєте що? З 4 часов я ходю. З попугайчиком поговорила, вийшла до собачок, розбудила. Я їх розбудила, говорю: "Добрий ранок, давайте снідати, сьогодні сніданок зі Світулькою в 4 часа". Ну, думаю, ти зійшла з ума, що то у 8, то в 9, тут уже в 4. Ну, одним словом, знаєте, що хочу зробити? Хотів звіситись на Так, дівулечки, сьогодні п'ятниця, не жду понеділка. Після Нового року подивитися хочу. Ви мені кажете, що я похудала. Давайте я вам зараз скажу, як я похудала. Дивіться, зараз, подожди. Штани в сторону. Девочки, ну да, я похудала. Ну, да, пожалуйста, 110,2, Новий рік творить чудеса. Понимаєте, да, мене, красуньки мої? 110,2. Ви мені казали, що я похудала. Так, красуні мої, хто не вірив мені, що я вісю 110 кілограм? Пожалуйста, я вам доказала. Да, піжама вес має, серьги не сняла. Ну, ви понимаете, да, теж вес дає. Але, дівулечки, ну ось мій вес. Бачите, смотря яку вещь одіваю, світлу вещь одіваю, та й вроде би повненька, темну вещь одіваю, вроде би худенька, ярку вещь одіваю, вроде би хорошенька. Одним словом, дівулі, хальосенька. Нікуди я не діну свою обалденну прекрасну вагу. Куди мені діти? Ну куди? От бачите, що робиться? А, я, напевно, ще коли взвішилась, водички попила. Тоже плюс кілограми дають, да? Дівчатки, ну Новий рік дав про себе знати. А ви мені кажете: "Світуля, де вони у вас взялись?" Ось, о, ось, о, ось о ваша Світулька, така добротна, красива українська жінка. 110,2, пожалуйста. Я ж була трошки похудала, який там в мене вес був, ви пам'ятаєте, бо я вже не пам'ятаю. Я в цих вісах забуваю. Ну, пожалуйста. Так, мої рідненькі, на дворі просто весна. Я вже вивішила второй плед. Сейчас іду ще вивішую спортивний білий костюмчик і буду потихеньку собиратися на роботу. На дворі погода просто прекрасна. Ворони ситі, собаки ситі, попугайчики ситі. Слухайте, треба попугайчикам той домик сипати. Так що мої хтось співає. Ну, я не зійшла з ума, ні? Наче хтось з пташечок співав.
Або я сходжу вже з ума, або хтось співає, одним із двох. Так що, любі мої, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Ні, ну я ж з вами не прощаюсь, я ж хазяйка. Я сьогодні з 4 утра, пожалуйста, хазяйка. Я говорю, це какой-то капець. То не можу проснутися, то не можу заснути. Одним словом, девочки, ну, у нас завтра субота, я подготавлюсь. Подготавлюсь. А ви знаєте що? А ви знаєте, що я постель люблю знімати утром? Я зараз люблю, я знімаю постельку. Не кину ввечері, бо я ж йду на роботу. Я люблю винести подушку, одіяло на двір, щоб воно провітрилось трошки. Так люблю. У мене зараз везде відкриті вікна, двері, у мене такого в хаті вітер гуляє. Дівулечки, останнє завершення сьогодні моєї стірки, це спортивний костюмчик. Дівулі, дивіться. Я у Юльки у нас на привозі беру салфетки. Ви питали, які салфетки? Ідуть і чорні, і білі. І для темних, для цвітних, і для білих вещей. Кидаєте ту одну салфеточку в машинку і дивіться, у мене цей костюм, він не білосніжний, він такий, знаєте, як, ну, трошки має оттінок. Но я вам хочу сказати, у мене було п'ятнишко, я думаю, ну капець. Ну ви знаєте, коли біла вещь, як би ти не хотіла, все одно ти на неї щось ляпнеш. Я під цим роликом лишу Юльки номер телефона, дівулі. Це така вещь, я вам говорю. У Ані моїй був чорний костюм, він такий вже був застіраний, дівулечки, він дав цвіт. Ну я вам це говорю, от попробуйте і самі убедитесь, вони стоять недорого. От візьміть одну маленьку пачку і провірте, при стірці кидайте в машинку і подивитесь. Дивіться, мій цей костюм, я дуже люблю білі вещи, но вічно ми переживаємо, що ми їх пачкаємо. Дівулі, не бійтеся, дивіться ось. Чистенький, свіженький. Одним словом, іду вивішую костюм і собираюсь на роботу. Вас цілюваю. Так, мої красотульки, я вже вилітаю на роботу. Все вже, все. Пледики висять, костюмчик висить, стірку, ну, постільку сняла, конечно, не кидаю, бо ж вилітаю на роботу, щоб вона не кисла в машинці. Ну, я постіль кидаю так, постіль кидаю на 2,5 часа, я люблю, щоб вона так хорошо простиралась. Подушки, одіяла вже на дворі, хай провітрюються. Так, мої рідненькі, ще раз вам хочу сказати, я опять же прикріплю, що фейкову страничку, щоб ви знали, що в мене страничка моя одна, дівчатки. Ви знаєте, навіть мої підписники пишуть: "Світуля, ми від тебе не ждали". Дівулі, я вам уже говорила мільйон 25 разів. У мене одна страничка і одна Світулька, другої не буде во віки віков. Ще раз вам хочу сказати, якщо б я хотіла робити якусь пакость, і я б не знаю, була там хто, я б давно вже виїхала з нашої України. Але з початку війни я тут осталася. У мене брат на війні, у мене ми, знаєте, своїми силами допомагаємо всім. Ну, я багато це не буду говорити, тому що ви самі все бачите. Одне хочу сказати, до чого я взагалі суть цього всього веду. Дівчатки, не ведіться на фейкові странички. Так, мої хорошенькі, ну, значить так, і перестирала з вами, і звісилась з вами. Дівчинка пише, откуда 110? Отсюда, от прекрасних. Так, лук сьогодні у мене такий, ви знаєте, костюмчик у мене від Олександри, дівчатки, сумочка у мене від Ірочки, шубки вже, напевно, ну, зо 5-7 год, це точно, бо навіть вже й пуговиць нема. Серйозно, закльопок нема. Щоб і хотіла застібнути, та не застібнусь, бо вони порваті. Так, дівчатки, ну я сьогодні вділа леопардик.
Це, ви знаєте, фірма Віолетта, вона творить чудеса. Я обожнюю ці ботинки, дівчатки. Я їх просто обожнюю. Вони є зимні, є демісезонні. На мені зараз вони демісезонні, тому що, ну, весна йде, красу несе. Красотульки, ви знаєте, що тігр у нас завжди був, є і буде в моді. Вони є чорні, є тігрові, дівчатки. Но тігр — це необычно. Понімаєте мене? Так що, мої рідненькі, летю на роботу. Зараз скажу Лесі, давай пройдемо через м'ясний корпус, подивимося, які в нас ціни в новому році. Ми що, ми ще в старому году були, правильно, м'яско? Так що, мої рідні, отакий сьогодні у Світулечки лук, такий, знаєте, я дуже люблю оці вещи. Знаєте, воротничок стоечкою, він вроде би і легкий, і тонкий, і ботиночки. Дівулі, я вам хочу сказати, що магазин Віолетта, він нас очень балує, очень удивляє дуже шикарною обувью. Дивіться, я ж їх не знімаю. І саме головне, я в них стою весь день. А ви знаєте, що я прийшла на роботу, стала і прийшла теж. Ну, якби у нас нема время присісти. Так що, дівчатки, магазин Віолетта знаходиться на Привозі і дуже великий завоз обуві. Ви знаєте, що коли б я не зайшла, щось привезли, якась новинка, новинка. Дівчатки, ну цього тігра я вам просто рекомендую. Він крутий, він підходить під все. Я можу і під спортивні вдіти, під плаття, під юбку. Ну, ви знаєте, що я не комбінірую нічого. Знаєте, із того, що було, то і приліпила. І вийшло очень даже нічого. Так що цілую, люблю, обнімаю, хорошого дня бажаю. Так, мої красотульки, лук я вам показала. Ну, сьогодні все утро у вас зі мною було. Ви ще, мабуть, зараз відкриваєте свої глазки, а тут стоїть уже принцеса і розказує, де вона бере салфетки, понімаєте, для стирки. Ні, ну я вам привикла все розказувати, понімаєте, ви ж, ну ви понімаєте, ви частичка моєї житті, я должна вам все говорити. Ці очки, звісно, вони відсвічують, моїх глазок не видно. Ну, зато видно мої блискучі красиві губочки, да, девочки? Ви замітили, що я в последнее время піднімаю волосики? А ну скажіть мені, вообще мені така, вообще, яка сама лучша мені зачіска йде? Ви знаєте, от чого-то мені хочеться піднімати волос, щоб він мені от просто все підняти. Плюс, дівчатки, ви подивіться, як у мене блистить лице. Ну, моя Валюшка, вона творить чудеса, і цей крем, він просто обалденно класний. Одним словом, мої хороші, всім хорошого дня, позитивного настрою. З дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, наші мислі матеріальні. Заложила хорошо, значить і буде хорошо. А в нашому житті треба думати тільки про хороше, тому що, ну, плохого, ви самі знаєте, є дуже-дуже багато. Ну нічого, перешагнемо, проживемо, йдемо далі.